Ми були, просто були, у своїх теплих світах, де сонце завжди світило інакше, де дитячий сміх лунав безтурботно, а вечори пахли мріями. Ми садили квіти, планували подорожі, сперечалися про дрібниці і вірили в непорушність власного щастя. Кожна посмішка була щирою, кожен ранок – обіцянкою. Ми не знали, що ці миті – це коштовний скарб, який невдовзі відберуть. Ми дихали на повні груди, не підозрюючи, що повітря стане гірким, а сльози – солоним океаном.
Все зникло в один момент: весна перетворилася на зиму, а світло на морок. Наші будинки стали скелетами, наші вулиці – кладовищами спогадів, сльози застигли на очах, а страх став постійним супутником. Кожен день – це виживання, кожна ніч – це тривога. Ми ховали дітей у підвалах, прощалися з тими, хто ніколи не повернеться, бачили, як гинуть мрії, як розриваються сім'ї, як зникає надія, біль роз'їв душу, світ, який ми знали, помер, залишився лише кривавий нещадний після.
Вони – ті, хто став на шляху пекла. Наші сини й доньки, наші батьки й матері, наші брати й сестри. Зі сталевою волею в очах і палаючим серцем. В окопах, під безперервними обстрілами, в холоді й бруді, в крові та поті. Кожен подих – боротьба за наше право жити. Кожен рух – захист нашого завтра. Вони втрачають друзів, бачать жахи, які неможливо описати, але продовжують. Крок за кроком, заради нас, заради України, заради того, щоб ми могли знову дихати повними грудьми. Вони не просто воюють, вони – наша надія, вони – наш біль і наша гордість.
Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десятками років,
Мужність.
Стійкість.
Надія.
Серце.
Майбутнє.
Честь. Життя.
Свобода.
Як я зустрів тебе, планети стали в ряд.